Друзі, сьогодні ми зупинимось на третій умові авторсько-правової охорони творів, а саме на об'єктивній формі твору. Нагадаю про перші дві умови авторсько-правової охорони творів. Перша умова. Автор створює твір у сфері літератури, науки, мистецтва. Про це є аксіома номер два. Другою умовою є оригінальність твору, про яку мова йшла в аксіомі номер три. Ну а тепер підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це не завадить. На екрані ви бачите визначення аксіоми номер чотири. Авторська правова охорона надається твору в об'єктивній формі, а не його змісту. Ми з вами знаємо, що створення твору починається в голові автора. Все починається з ідеї, яка поступово зростає деталями. На цьому етапу, на то, на цьому етапу створення твору, тобто поки ці творчі задуми в голові автора, вони не охороняються авторським правом, оскільки думки автора не можуть бути сприйняті іншими людьми. І отже немає потреби в їх правової охорони. Хоча гадаю, що з появою у людей телепатичних здібностей, тобто здатності передавати один одній думки без слів чи письмових символів, потреба в авторської правової охороні творчих задумів неминуче виникне. І таке суспільство існує, хоча і в фантастичному світі. Згадаємо про трисоляріанців із планети у зірковій системі Альфа Центавра, описаною у трилогії Лю Цисіня «Пам'ять про минуле землі». Хтось читав цей твір, а хтось дивився фільм «Задача трьох тіл». Цікаве оповідання, та й фільм непоганий. У якийсь момент автор стає готовий надати творчим задумам об'єктивну форму. Набравши текст на комп'ютері, намалювавши малюнок на бумазі, прочитавши твір у колу, у колі друзів чи сім'ї. Слід зазначити, що усні твори не підлягають охороні, якщо вони не закріплені в тій чи іншій матеріальній формі. До таких творів можна віднести лекції, промови, де автор не читає заздалегідь написаного тексту. Деякі музичні твори, такі як імпровізація, які не були записані нотами. Таким чином, усні твори охороняються авторським правом з моменту їх закріплення в тій чи іншій матеріальній формі.
Наведемо декілька прикладів об'єктивної форми вираження творів. Літературні і музичні твори існують в письмовій формі, рукопис чи нотна запис. Аудіовізуальні твори існують в формі відеозапису, художні і фотографічні твори існують в формі зображення, споруди, скульптури існують в об'єкт-, в об'ємно-просторовій формі, комп'ютерні програми в формі об'єктного та вихідного кодів. Саме з цього моменту твір отримує авторсько-правову охорону, оскільки може існувати в формі, яка відокремлена від особистості автора і набуває самостійного значення. Такий твір можна відтворювати і розповсюджувати. Слід зазначити, що авторська правова охорона не порушує, не поширюється на зміст твору, а саме на ідеї, теорії, принципи, методи, процедури, процеси, системи, способи, концепції відкриття, навіть якщо вони у творі виражені, описані, пояснені, проілюстровані. Про це можна прочитати в частині третій статті сьомої Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, приклади. Автор книги про партію гри, про е, гри в шахи або книги кулінарних рецептів може забороняти використання, відтворювати самого текста книги. Але він не може заборонити іншим особам використовувати техніку, техніку гри у шахи або, використовуючи рецепти, створювати якісь справи. Таким чином, ідея, принцип, метод, процедура та інші елементи змісту, вказані в частині третій статті сьомої Закону України про авторське суміжні права, можуть бути втілені у творах різних авторів без порушень авторського права. На цьому ми закінчуємо аксіому зміст аксіоми номер чотири і подивимось на деякі популярні книги про інтелектуальну власність. На екрані ви бачите п'ять книг, моїх книг, і у видавця залишилась невелика кількість примірників, які можна заказати. Так що треба вчитися авторському праву. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нової зустрічі!